Доброго дня, шановні! Ось у нас така погода на вулиці. Березень місяць початок. Ну і хочеться щось зробити. Це я собі сиджу, моє робоче місце таке собі, бачите? Вікно, біля вікна, тут мої квітоньки, голубоньки. Ну і зразу почала робити, а потім думаю, ну дай поділюся. Чому ні, як руки чешуться, сверблять, от, рвуться до роботи. Оце вже я пересадила, бачите, це Дебарао чорне. Воно мені найкраще цей рік сподобалось. І я кинула насіннячко, от таку малесеньку шкарабонічку, бачите? Воно гарно зійшло, думаю, дай я розсаджу. Отак я саджу по два, все одно, отак розділила. І ще маю трошки. Ось. Бачите, гарненькі якраз пікувати. Я отакі півлітрові чи які. Так, півлітрові. Такі стакани. Торік росли, вони вже не перший рік, вони вже. І думаю, я їх пересаджу, щоб вони вже собі вільненько, гарненько росли. І ще приготувала отакі від молока. Бачите, може комусь сподобається. Отак от. Двохлітрові. Я отак обрізаю і роблю таку собі перегородку. Тут посію отако. Один і другий, друга стрічка. І на такому піддоні від м'яса, бачите, воно глибоченьке, не протікає ніде. Можна і в кульочок, щоб була вологість, гарно зберігалась. Ну, отак я пророщую насіння. Мені так сподобалось, так зручно. Ну і ще покажу, от мене геранька укорінюється. Бачите, яка вона гарненька, сидить собі на віконечку. Ось традисканція. Теж відійшла, вже пускає паростки. Це герань пахуча, ось теж. Я її трошечки вкоротила. Це гарненька, думає, цвісти. Я тогоріч я обрізала, вона от і бальзаміни. Подобається, цвітуть. Я вже трошечки його два відросточка вже приживила, приживцювала. Ось іще один, бачите, в такому зіп-пакетику. Ну і продовжу зараз оцих іще посажу, у цих пару стаканчиків. Хай росте. Місце є, вікна є, внизу ще є трошечки підсвітки. О, такий мій. Ну, як кажуть, це моє задоволення.
Отаке воно хобі, задоволення, зайнятість. Всі думки на рослинах. І чекаємо весну красну. Холодно, вітер. Сьогодні така похмура погода, а на завтра передають сніг. Бачите, воно вже там хмариться така через вікно. Бувайте здорові, гарного вам настрою, гарної погоди весняної. І бувайте здорові!